Ваня, ви в нас уже в салоні 4 місяці. Як ви дізналися про наш салон?
Знайома.
Знайома. Що такого вона вам сказала, що ви вирішили прийти?
Сказала, що ходь у ваш салон, себе почувствувала зовсім по-другому. Каже, ти не проти зі мною піти? Я говорю, ні. Навіть не вагаючись, я їй сказав, що ні. І прийшов в салон.
Почали відвідувати сеанси. Яке у вас враження було від масажного обладнання?
Ну, коли я перший раз ліг на цю кровать, в мене піднялася, я так зрозумів, температура.
Да?
Чи тиск, більше не тиск.
Тиск. Угу.
Бо я став красний, і голова почала трохи крутитися, наприклад.
Не злякалися, що не підходить вам?
Ні, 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 Ні.
Чому?
Тому що я зрозумів, що реакція пішла, значить, це вже дуже хорошо. Бо якщо б реакції не було, значить, я б сюди не ходив би.
Чи було десь боляче, чи були якісь загострення від обладнання?
Були. У мене дуже остеохондроз сильний у шиї був, у плечах.
А як це проявлялося по симптомам?
Ну, я стояти не міг. Мені плечі, руку підняти, мені дуже пекло.
Ого.
Пекло, просто треба було сісти, лягти там чи щось ето, і поясниця.
Угу. Довго у вас це таке було? Такий стан?
Ну, років 10.
Ого, 10 років. А якось пробували лікуватись, мазі, уколи?
Да, такі стан. Масажі пробував ходити до масажистів, масажі, то, ну, коли Шурак мене травматолог, він мені предлагав, я сказав, поки ці блокади я відмовляюся, поки можу терпіти, я буду терпіти. Так я чувствував, що без цього обійдусь.
Плюс у вас були дуже холодні ноги.
Да, я сюди як прийшов, якраз попалося так, то саме хуже ноги були у мене. Я, в принципі, так, ну, як сказати, я і не злякався, але думаю, люди набагато старші, температура 34, 36, 30, у одної жінки було 36,5, така вроді старша за мене була, я обалдел. А у мене навіть 30, мабуть, не було. Бо я став чорний.
Скільки не було?
30 навіть не було.
30 навіть не було.
Навіть не було 30. Ото. Тому що у мужика було там воно 32, а в мене навіть 30. Ні, в жінки.
Угу.
А в мене навіть 30 не було.
Угу.
І ноги в мене холодні були, мабуть, років 25.
Ого. А як це доставляло вам дискомфорт?
Ну, літом було просто неприємно, так ето, а зимою тим більше.
Угу.
Я завжди чув, що в мене ноги холодні. А коли ноги холодні, я мерз.
Угу. А на який вже день ви відчули перші результати, перші покращення?
Десь днів 25-30.
Тобто не менше людині, от ваша рекомендація, не менше потрібно проходити 25 сеансів, щоб отримати свій якийсь ефект.
Да, щось Але я ще зразу на другий тиждень взяв дві операції, ну, не в кредит, а В оренду.
Взяли в оренду додому обладнання, щоб спробувати.
Коврика великого і накидку.
Угу. І накидку.
Да, я п'ятниця, субота, неділя займався.
Що такого відчули?
Зовсім по себе почув по-другому. Спать почав лучше, менше в туалет почав ходити, наприклад. Ну і почала менше спина боліти, особливо плечова частина.
Угу.
Шийний цей відділ і поясниця.
Супер. За 4 місяці ви вдома вже маєте накидку, це було перше ваше, да?
Накидку, да.
І масажер для ніг.
Масажер для ніг і подушку.
Подушка.
Сестрі взяв, бо у неї проблеми з спиною пояса і подушку.
Ну, ви хороший брат.
Надо допомагати.
<laughs> Супер.
Одна кров.
Які у вас саме яскраві є результати за 4 місяці?
Не так спина почала боліти.
Не так болить спина.
Да, жінка з мене сміялася,
Що ви пішли в салон.
що я пішов в салон.
Не підтримували вас.
Не підтримала. <laughs> О, я їй в п'ятницю, ну, це не можна казати, я може скажу, привезли мені 8 метрів дров порізаних. Это, 8 метрів. Ну, люди, хто в селі знає, яка це 8 метрів. Я їх з пол шостого до 1 вечора перерубав.
Ого.
За 5,5 часов. І навіть не запекла мені ні спина, ні поясниця. Як у 20 років, представляєте?
Супер.
Отако легко.
Супер.
Просто легко.
Хорошо.
Без перекура. Бо я сам не курю і не п'ю.
Нічого собі.
Отако цок-цок, як то кіно.
А раніше б як це було?
Так само було раніше. А раніше я взагалі не міг. Ти сідав на стульчик, або це, тому що моя спина, я стояти довго не міг. Я часто міг постояти на ногах. Мені треба було сісти або лягти.
Угу. Ну, ви систематично, ви такий молодець, ви систематично займаєтесь обладнанням. В комплексі кожен ранок Це ви на платформі, масажері для ніг.
Час времени, кожне утро тренировка. Да.
А от за 4 місяці ви позбулися, ви не вживаєте зараз препаратів медичних?
Ні, вже півтора місяця взагалі не п'ю.
Півтора місяця не п'єте.
Ні.
А які до цього пили препарати медичні?
От тиску, от розрідження крові і от цих бляшок. Бо в мене дуже в крові було багато бляшок. І була, виходить, кров дуже густа, бо я дуже сильно ковідом переболів это, і все остальне. Это.
А зараз і по кілограмам, скажіть.
Да. І похудав.
Наскільки?
На 8 кілограм.
На 8 кілограм?
На 8 кілограм за 4 місяці.
За 4 місяці.
За 4 місяці.
Що ви в своєму житті змінили, що ви дійшли до такого результату?
Я себе почувствував по-другому.
Давайте так, воду. Дуже важливо, скажіть.
Я воду не пив.
Не пив взагалі майже.
Не пив, Пив максимум, ну, може, пол-літра, може, а може і ні. Бо мені сказали, за те, що в мене тікали ноги, що в мене дуже високе давлення було. У мене давлення було 190, 200, 180, 170, ниже 140, наприклад, бо я сам гіпертонік вже 20 років.
Ого.
О, і мені сказали, що води пити взагалі не можна. О, був з почками в доктора. Доктор сказав, почки в'ялі є. Одна менша, а друга якась там пожмакана. А я думаю, ну що не пожмакана? Ви там мені приписав лікування, а потім я до мене, коли я все прийшов в салон, почав слухати, ну, інформацію, як професора виступають, доктора виступають наук, і кажуть, що чого, що по чому почки такі. Тому що їм нема що гнати.
Нема води.
Нема води. І я там взяв літературку, почитав, там пишеться, що 3 літра води на мій вес треба пити.
Скільки ви зараз п'єте?
3 літра води.
3 літра води.
Рано встав, за час 1,5 літра випиваю.
Супер.
За час. І потім з 2 часов до 4 ще 1,5 літра випиваю.
Бо велику кількість до 5 треба випивати. Ну ви молодець, дотримуєтесь методики.
Ну, я Методики.
І кожен день ви займаєтесь на масажері для ніг і використовуєте теплову продукцію.
Да.
Скажіть, будь ласка, чи можна повернути себе в молодість по здоров'ю?
Можна. От подивіться на мене.
І зійти з препаратів? Так ви взагалі помінялися. Це клас. Що порекомендуєте людям, які не вірять, чи думають, чи сумніваються, чи лінуються займатися, і в них є обладнання?
Всім кажу, їхнє здоров'я в їхніх руках. Даже Зіні кажу: "Зінуля, ти так похорошела, твоє здоров'я в твоїх руках.
100%.
Ходи, займайся, грейся, все буде хорошо". Ну не зразу. Даже от було десь 3 неділі назад, як заболіли мені брата плечі, як запекло мене, мене як скрутило. Думаю, ні.
Загострення пішло.
Таке загострення пішло. Я тако накидку на себе, футболку на себе, 62 градуси ставлю, вкриваюся і 55 хвилин. Я мокрий, як був у сауні. Роздівся, Тіло гаряче, все гаряче.
Супер.
І все пройшло.
Все пройшло, болі пройшли.
Все пройшло. Да.
Це ваш домашній лікар такий, швидка допомога.
Да, я сам себе таку зробив <laughs> благодаря вашому обладнанням таке лікування. Мені кажуть, аж всередині я чув, як у мене там легкі чи серце, аж тако чув, як там воно билося у мене всередині, чую таке, що там ду-ду-ду-ду-ду, там пройшло.
Супер. Супер. Ми вам дякуємо.